Старт.
Це починається. В ChatGPT інтегрували Stripe, а також Agentic Commerce Protocol. І тут дуже багато всього, про що треба поговорити насправді. По-перше, що таке Agentic Commerce Protocol? Це такий протокол, за допомогою якого різного роду e-commerce, це магазини, ті, хто щось продає, і, ну, коротше, куча всього, можуть інтегруватися в ChatGPT. І коли ви будете шукати, боже, що мені купити свому коханому на День Святого Валентина, він зможе вам не тільки підсказати, а й навіть дати можливість купити прямо з ChatGPT. А для того, щоб це оплатити, буде інтеграція зі Stripe. І вона там також вже є. Це значить, що потрошечку компанія OpenAI інтегрує все більше і більше можливостей в свій ChatGPT. А це значить, що в майбутньому він таки, блін, замінить нам інтернет. Бо спочатку ми туди інтегрували товари, потім туди інтегрується якесь відео, потім ще куча речей. Тому скоро ви зможете продавати зі свого магазинчику на Etsy, чи на Розетці, чи на Пром, чи на Амазоні і так далі, прямо з ChatGPT, бо все більше і більше людей використовує ChatGPT замість того, щоб шукати щось в інтернеті.
Через інтернет можна все, що завгодно придбати. Чи не знаєте, Олександр Іванович? Знаєте, да? А ви знаєте?
І це така цікава штука, з однієї сторони це круто, тому що це ніби як повернення старого інтернету, де ми шукали інформацію в інтернеті. Бо ви ж знаєте, да, рекомендаційні двигуни призвели до того, що ми зараз не шукаємо інформацію в інтернеті, ми просто виходимо в інтернет і чекаємо, яка інформація нам в голову прилетить. А з іншої сторони, багато сервісів зміняться, і зміняться які-небудь магазини, вже давним-давно є великі проблеми в медійних видань, і компанія OpenAI стає такою мегакорпорацією, яка буде у всіх участках нашого життя. І почнуть вони з того, що з ChatGPT можна буде щось купити.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
Ви чули таку штуку, як санкції? Та, ми всі очікуємо, що е, цей дебільний сусід, е, який зараз ще називається Російська Федерація, він е, нібито з санкціями загнеться. Але ні.
Ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Отут от на, на YouTube-каналі одного з блогерів Вілсакома і ще одного якогось ютубера, якого я вперше бачу, якщо чесно, виходить вже другий раз розпаковка неанонсованих продуктів від компанії Apple. І цього разу це новий iPad на ем п'ять чіпі. Я не кажу вам йти дивитися, там насправді не особливо є що дивитися, просто новий iPad, який схожий на старий iPad і трошечки швидше, але на новому чіпі ем п'ять. Але хочу поговорити про це, тому що, ну, вроді би санкції і так далі, але це вже другий раз, коли на Ютубі в цього блогера виходить розпаковка девайсів, які ще навіть не були анонсовані компанією Apple. Мені здається, декілька років назад вони розпаковували новий MacBook, який знову ж таки ще не був анонсований.
Але от така от заказюка. І це дуже смішно, тому що вроді санкції, вроді зі всім можна розбиратися. Та є театр. Компанія Apple навіть не вимагає від того, щоб YouTube закрив це відео. Вони просто випускають ці відео, роблять розпаковку і опа, всі дивляться і і бачать, блін, ну от такий от Тім Кук в Російській Федерації, бородатий, толстий і дуже багатий, на жаль. Але е, вони реально розпаковують те, що не було анонсовано, і ніхто нічого з цим не робить. І я не знаю, чи це якась довга маркетинг-стратегія для того, щоб хайп якийсь підняти. Але як це відбувається, не ясно. З іншої сторони, виходить, що, скоріш за все, компанія Apple планує презентувати ще декілька девайсів в цьому році, і це, скоріш за все, девайс з якого-небудь магазину в якому-небудь дубайське, куди вже почали розповсюджувати ці нові девайси, для того, щоб коли от почнеться продажа, їх можна було продавати. Але один з таких девайсів внезапно хоп і попав в Російську Федерацію. От вам приклад того, як санкції працюють. Е, якийсь блогер на Ютубі розпаковує девайс перший в світі, який навіть не анонсований одною з найдорожчих компаній в світі. Ви ж пам'ятаєте, що є такий браузер Opera. І Opera був колись дуже крутим браузером. Ну реально, вони були офігенно крутим браузером. Особливо в часи, коли в тебе був dial-up, інтернет не грузився, і Opera працювала дуже класно, тому що вона спочатку грузила текстовий контент, а потім вже картинки і так далі. А інші браузери спочатку все загружали і тільки потім показували, це було дуже повільно. А от Opera можна було користуватися. Потім в Opera був якийсь такий період, коли вона шукала себе. І ти, коли встановлював Оперу, там був і антивірус якийсь, BitTorrent, і ще якась штука, все, і може навіть десь там браузер завалявся. Потім Opera запускала якусь версію для геймерів, для того, щоб, для, щоби що? Коротше, не ясно. І зараз компанія Opera випустила новий браузер, і вони, як, де ти цей, як Slowpoke, випускають браузер, який з Agentic A I. Але на відміну від того, що ти всюди от вже маєш ці браузери майже безкоштовно з цим A I, до прикладу, ви можете взяти Perplexity, а зараз підписку на Perplexity Pro на один рік дають вообще, от просто на вулиці піймали і дали тобі підписку на Perplexity Pro, і там можна скачати їх браузер Comet. В Edge є це Agentic A I. Дія та ж сама виходить, як той новий браузер від The Browser Company, яку вже купили, опять же. Але і тут виходить Opera, ні з того, ні з чого, каже: дивіться, новий браузер, в ньому є A I. Але для того, щоб їм користуватись, заплатіть гроші. Opera. Ну, вони завжди були відомі тим, що вони дають безкоштовний класний браузер, а тут вийшли з браузером, за який треба заплатити, бо там є A I. Зараз є A I всюди. Я не знаю, на що Opera розраховує, випускаючи зараз браузер за гроші з A I Capabilities, ніби це щось таке нове інноваційне, але що ж таки, Вони мріють і мріють, і стараються мріяти гарно.
Суб'єктивні новини.
Ой, а хто тут у нас такий красивий? Ой, божечки, от такий от сидить, налив собі каву, зробив собі сніданок, включив телевізор і дивиться на відео. А лайк хто забув поставити? Лайк хто забув? А, а голову ти дома не забув? Ні, а голову помити перед виходом не забув? А я от тут відео роблю, а, а, а лайк, лайк то постав, будь ласка. Ну, ти такий гарний, я такий гарний, ми оба заслуговуємо лайк. А для того, щоб поставити лайк, це треба від тебе трошечки зусиль. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Google додає штучний інтелект от всюди, у всі свої продукти. І тут не можна сказати, що вони роблять неправильно. Насправді, коли Google почали всюди додавати A I, в них все стало ставати трошечки краще. Акції почали рости, і компанія Alphabet показує, мені здається, другий чи третій найкращий квартал поспіль. І, коротше, те, що вони роблять, воно працює. І зараз компанія Google додає A I в Google Drive. І оцей A I буде використовувати різного роду сигнатури для того, щоб побачити злоякісне програмне забезпечення перед тим, як ви його скачаєте. Насправді, ми от з вами звикли, що ми використовуємо Google Drive, один одному якісь документи перекидувати або а, працювати разом над якимось документом. А от я коли працював на Патреоні, то знав, що Google Drive і Dropbox – це одні з найбільших розповсюджувачів фільмів або невеличкого контенту для дорослих між крієйторами, які використовують різного роду платформи для того, щоб отримати гроші, і якось це треба розповсюдити. Ну, коротше, фільмів для дорослих там дуже-дуже багато. Що мішає розповсюджувати злоякісне програмне забезпечення? Та нічого. І тому Google запускає A I, який буде шукати ransomware на Google Drive, і це по ідеї, по ідеї, мало би зменшити кількість, знаєте, цих фішинг-сайтів, цих фішинг-імейлів, де ти клікаєш на цікаву картинку, скачується якийсь пі ді еф, пі ді еф-ку загружаєш, і все, в тебе закриптовано половина системи компанії, де ти працюєш. Google бореться з цим, і вони, якби, як в багатьох же випадках, мало хто сподівається на людей.
Як то кажуть, на Бога надейся, но и сам не плошай.
Ну, насправді, як вже давним-давно казали, яка б у вас не була безпека, все одно шкіряні мішки, а ка а люди, це буде найслабше звено а, в цій всій безпековій системі. Тому на людей вже ніхто, ну, насправді не надіється. І ми створюємо штучний інтелект, який нам каже, що скачувати, що не скачувати, старається нас зберегти від різних, різного роду речей. Так, там, де ми не надіємося на людей вже, ми починаємо надіятися на штучний інтелект. Тому штучний інтелект тепер і на Google Drive.
Компанія Anthropic спить і видить, як вони заміняють е, програмістів за допомогою своїх L L M-ок. А в даному випадку зі своєю моделлю Claude Sonnet чотири з половиною. І от я повикористовував Claude, е, рішення від Anthropic, рішення від Microsoft, знову ж таки рішення від OpenAI. І що я хочу сказати? Я щиро не розумію, як люди, як джуни зараз будуть шукати роботу. От, от вообще не розумію. Мені здається, що ми, як от айтішна спільнота, люди, які хочуть, щоб програмісти залишалися, у нас має бути якийсь там питомник, питомник для програмістів, де ми будемо починати вирощувати новачків. Причому це має бути контрольоване якесь середовище, не так, як зараз школи випускають. До речі, якщо ви подивитесь, там в Каліфорнії і так далі, всі ці буткампи почали закриватися, тому що випустили велику кількість програмістів-початківців, які не можуть знайти роботу. В нас все відбувається трошечки з затримкою, але я впевнений, що в нас скоро те ж саме станеться, і ми побачимо, як школи вже не зможуть продавати цю золоту мрію стати айтішником, бо ну, вже реально джунам дуже буде важко знайти роботу. І тому нам потрібні питомники, де ми будемо вирощувати джунів, бо скоро старі програмісти почнуть помирати, а нових їх треба буде замінити, нам потрібні будуть нові. І це має бути контрольовано. Тому що наразі я не знаю, для чого компаніям, які заробляють, наймати джунів. Тому що ці L L M-ки працюють офігенно. Вони не можуть замінити там скілового програміста, вони не можуть замінити якогось програміста, в якого є досвід чи ще якась біліберда, але новачка та на easy. Та вообще дуже просто. Вони ще, сука, працюють краще, швидше, не вигорають і ще яка штука. Тому, чесно, ті, хто зараз шукає роботу в ай ті, якщо у вас немає дуже великої кількості енергії і піпець таланта, напевно, пошукайте де-інде. Але в цілому Anthropic знову випустили нову модель. Вона повільна, вона дуже довго розмірковує, і кажуть, що вони експериментували і їй задали велику кількість реквайрментів для того, щоб вона згенерила чат-застосунок, який схожий там на Slack. Що вона згенерила, невідомо. Я не дивився і я не побачив. Але з того, що кажуть люди, які це використали, вона працювала тридцять годин, а для того, щоб, ну, створити цей застосунок. Я раніше був е, трошки скептичний, що ей ай колись замінить програмістів, а зараз е, я е, дуже не скептичний, і мені здається, що ей ай замінить програмістів. Не всіх, але от на тому початковому рівні, ну, ну піпець. Ну, до речі, напишіть в коментарях, чи треба записати який-небудь, от вийти, знаєте, і згадати старе, і записати який нерд з моїми думками, що робити е, джунам. Тому що я не знаю, якщо чесно, <laughs> що робити джунам, <laughs> але щось, якісь думки мали би бути. Коротше, Claude випустили Sonnet чотири з половиною. Тепер е, програмістам-новачкам знайти роботу буде ще і ще важче.
Суб'єктивні.
Новини.
Пані та панове, швиденьке оголошення. Ви ж пам'ятаєте, та в мене ще є там з Владом Камповим ще одна компанія, яка називається mentor dot S H, і там ви можете знайти ментора і так далі. В нас, коротше, запустилась класна штука. Це групові сесії. Коротше, це така штука, де ментори можуть створювати різного роду вебінари, вони можуть бути платні, безплатні і таке от інше. І я буду проводити свій вебінар. Це буде вступ в Engineering Management, це буде відбуватися восьмого жовтня в шостій годині по Україні. Це безкоштовно. Тому от там от є лінка, приходьте, послухайте, оце от все, мова вебінару буде англійська. По-перше, ви зможете задати якісь запитання про Engineering Management, знати, що це за, що це вообще таке за професія і так далі. Ну і, звичайно, поугарать з а, мого англійського акцента і, не знаю, погнать біса в чаті. Але та, а, там а, зможете це себе проявити. Безкоштовно, в нас лімітована кількість місць, доступ по лінці. Коротше, я вас чекаю. Тіллі Норвуд – це одна зараз з великої когорти ей ай-акторів. Вона не те, щоб відома, вона гарна, вона знімається в різного роду відео, в нормальному відео. Це актриса, на яку розраховують, що вона буде нормальною актрисою. І компанія, яка репрезентує Тіллі Норвуд, та є компанія, яка репрезентує е, актрису, яка згенерована за допомогою штучного інтелекту. І вони репрезентують її як агенти. Та в акторів є агенти. Агенти – це люди, які там дивляться і що їм пропонують, спілкуються з різного роду продюсерами різного роду відео і так далі. І Тіллі Норвуд, вона, в неї є свій агент. І коли про це взнали, велика кількість, то і Тіллі Норвуд просто зараз на момент запису цього відео якісь там сорок тисяч фоловерів в інстаграмі, вона нічого там ще не зробила і так далі. Але про неї виразилися найбільші актори людства. Тому що вони вважають, що акторів, які згенеровані з допомогою штучного інтелекту, репрезентувати агенти не мають. І це дуже погано, і, коротше, ніхто з нею не буде працювати. А компанія, яка отримала оцей наганяй, яка репрезентує цю актрису як агента, вони такі: о, класна можливість під час того, як всі на нас бикують, а всі про нас говорять. Вони створили цілу компанію, яка тепер буде репрезентувати акторів, які зроблені за допомогою штучного інтелекту. І насправді з розвитком того, як розвивається штучний інтелект, як зараз є велика кількість компаній, велика кількість моделей, які допомагають вам зробити відео, де є один і той самий персонаж, один і той самий інтер'єр, де є якісь фізичні речі, де це все вже працює, реально. Навіть от в Україні є компанія, яка називається Holy Water. Це Одна з найвідоміших компаній, яка розробляє всякого роду серіали і так далі. Вони пишуть книжки, вони роблять всякого роду дуже короткі серіали, тому що, блін, кліпове мислення і так далі. Серія не більше сорока секунд. І інші речі, які е, зроблені з допомогою штучного інтелекту. І це українська компанія, і про них багато хто пише, і вони класна велика компанія, книжки вони випускають. Коротше, багато всякого роблять за допомогою штучного інтелекту, і це вже реальність. І якщо ви подумаєте, про що ми говорили там декілька років назад, коли в Китаї почали появлятися ці перші ей ай-інфлюєнсери. Це вже давним-давно робиться. Це вже набагато зручніше, ніж звичайні актори, тому що актор, який згенерований за допомогою штучного інтелекту, не забухає, не поб'ється, ніде не, не порушить закон, не попаде в тюрму чи ще якась штука. Набагато зручніше мати інфлюєнсера, який крутиться на твоєму комп'ютері. І якщо він не подобається, все виключили, і пропала е, людина, згенерована штучним інтелектом, і ніхто не, не, не задає ніяких запитань. Тому та, ми в тому моменті, коли акторів, які згенеровані штучним інтелектом, будуть представляти агенти, які будуть їх репрезентувати, як і звичайних акторів, акторів з плоті і крові. А, ну, цікаві часи, правда? І тут, коли ми говоримо про відео, яке згенеровано з допомогою штучного інтелекту, в Мети є така, такий застосунок Meta ей ай, і в ньому був запущений Meta Vibes. Це, щоб ви розуміли, це аля такий TikTok, але для згенерованих за допомогою ей ай відео. Його досить важко описати, тому що воно більше схоже на якийсь приход від якогось наркотика. Ти дивишся і там, ну, от, знаєте, оці дуже дивні відео, які згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Аля там собака їсть піцу за допомогою ножа і вилки, капібари читають хіп-хоп чи ще якась штука. І це безконечний, безкінечний, оцей, от, як ми вже звикли, безконечний стрім цих відосиків, ви їх просто свайпаєте, свайпаєте, дивитеся, дивитесь. Для чого воно було запущено? Я не розумію. Хто цим користується, я також не розумію. Але я тут маю віддати належне. Можливо, це популярне серед молоді. І ці от відеозастосунки запущені для того, щоб підключати до цих соціальних мереж наймолодшу аудиторію. Ну там, я не знаю, діти, яким тільки стукнуло тринадцять. Бо, можливо, їм це подобається. І ладно би це запустили тільки Мета. Вийшла компанія OpenAI і сказала: ей, випускаємо Sora два, Sora – це їх відеогенератор, і якщо ви згенерили класне відео, можна тепер його запостити, новий соціальний застосунок, Sora Social, щось таке. Коротше, те ж саме, що і Meta Vibes, компанія OpenAI запускає свої соціальні застосунки, де будуть оці от згенеровані за допомогою ей ай відео. З однієї сторони, це, ну, типа, оу, суперкреатив, тебе не обмежує там можливості реального світу, можна генерити, що попало. З іншої сторони, і я, чесно, я дивився це відео, і вони всі якісь такі... Де. Але, знову ж таки, можливо, це більше для молодого покоління, тому що дві великі компанії наразі випускають такий соціальний експеримент для того, щоб Хтось цим користувався і хтось в це завтикував. Тому пам'ятаєте, як ви завтикували в ленту Тіктока, а зараз очікуємо, як, ну, напевно, підлітки будуть завтикувати в ленту ей ай-згенерованих відосів.
Суб'єктивні новини.
Ви ж знаєте, та, що вже закінчився перший місяць осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми до дві тисячі двадцять шостого року набагато ближче, ніж були, ніж до дві тисячі двадцять четвертого року. Але, блін, ми все ще просимо вас гроші для того, щоб допомогти нашим захисникам. І цього разу ми збираємо для сил безпілотних систем. Їм потрібна зимова гума, прикиньте, комплект зимової гуми, бо...
Winter is coming.
І також ми збираємо на всякі приколи для того, щоб тренувати пілотів. Коротше, сума невелика. Вона велика, але в контексті наших зборів вона не дуже велика. шістдесят п'ять тисяч гривень ми збираємо, от наша баночка, будемо дуже-дуже вдячні за кожну вашу гривню. А також я хочу нагадати, що наша рідна львівська вісімдесята бригада, вони відкрили от такий от свій Patreon. Ви ж знаєте, та, вони воюють там в самих агресивних точках нашої країни, вони дуже показують класні результати, і для того, щоб закривати якісь невеличкі потреби, їм також потрібні кошти. І в них є монобаза. Ви можете піти туди і підписатися. Най-, найдешевша підписка вісімдесят гривень. А це як підписка на якийсь сервіс а-ля Netflix чи на ще щось, можливо, навіть дешевше, можливо, навіть дешевше, ніж чашка кави, яку ви п'єте, і піти і підписатись на от такі от підписки зараз у нас в житті. Тому дуже рекомендую зайти, монобаза, підписатися, це допоможе нашим, нашим захисникам краще виконувати їх роботу і краще вообще, от, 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 ну, розумієте, для чого їм потрібні гроші. Тому, якщо львів'янин, відмовся від однієї кави, підпишись на вісімдесятку. Це допоможе нашим захисникам знімати кращий контент, ніж його знімає той ж самий Netflix. Дуже дякую. Погана новина для любителів пива. От в Азії і є дуже відоме пиво Асахі. Асахі – це пиво, яке зроблено в Японії. Я не можу сказати, що це якесь класне суперпиво, ну пиво і пиво. Але їх заводи, в них, здається, дванадцять заводів, зупинилися. Зупинилися ще в понеділок, тому що сказали, що в них був якийсь інцидент. Коли запустяться, невідомо. Ніяких даних, ніяких прогнозів, нічого. Що сталося, також невідомо, всі очікують. Але, скоріш за все, я думаю, що їм закриптували половину їх системи, все як завжди. Ми це вже бачили багато разів. Бекапів не було зроблено, відновити систему невідомо, коли получиться. Але буде дуже сумно, якщо такий величезний бренд, як Asahi, не витримає кібератаки. А ви просто пам'ятайте дві речі. Перше, зробіть бекапи. Друге, кібербезпека важлива.
Давним-давно ми з вами чули про одну компанію, яка називається Ring. Ring – це смарт-дзвінки, це дзвінки з камерою, які можна там підключити. Якщо у вас хтось там дзвонить, ви можете на телефоні подивитися, хто прийшов, поговорити і так далі. Відомий став Ring із-за того, що їх не взяли на Shark Tank, а потім вони зробили розробницький центр в Україні, і їх там потім Amazon викупив. І Ring зараз прям велике діло, це великий бізнес. Хто би міг подумати, що смарт-дзвінки – це може бути такий величезний бізнес. Але вони пішли далі. Це насправді дуже класно, тому що в компанії Amazon зараз відбувається конференція, на якій вони, як і компанія Apple, представляє новинки всякого хардвара, які вони зробили. Коротше, насправді там дуже багато цікавого вони представили, але з Ring я угорів. Тому що, по-перше, Ring тепер може определяти обличчя і можна, коротше, показати, от це моя сім'я, це хрен знає хто, і е, додавати нові правила. І, до прикладу, якщо Ring буде інтегрований з якимось е, smart lock ом, то Ring може побачити, що прийшли ваші, там, я не знаю, ваші родичі, ваша дружина, ваш чоловік чи хто, і відкрити їм двері. Тобто їм не потрібно буде навіть ключі для того, щоб, ну, скоріше за все, якийсь там фізичний ключ, як backup solution буде потрібен, але замок може автоматично відкриватися, закриватися. Ну, коротше, класні штуки, якщо інтегрувати правильно цей а, Ring. А друга штука – це просто супер мілота. Дзвінки Ring тепер можуть спілкуватися один з одним. І внезапно вони можуть бути використані для пошуку е, тваринок, які загубились. Бо вони ж постійно там слідкують за вулицею, особливо якщо це не який-небудь там кондомініум, не які-небудь апартаменти, а це дім. Вони бачать, що відбувається, і вони можуть обмінюватися інформацією. І зараз, якщо загубилась якась тваринка, ви зможете скористатися цим сервісом, і Ring можна буде використовувати для того, щоб знайти тваринку, яка загубилася. Та, це дуже така легка новина, але я вважаю, що це настільки кльова новина, настільки приємна новина, особливо дивлячись на те, що зараз світ повністю штучний інтелект, забрали роботу тут, забрали роботу там. І ця новина прям прикольна. Ми можемо використовувати розумні дзвінки для того, щоб знаходити нерозумних загублених собак і котиків. І остання новина. Компанія Google була дуже відома, тому що вона за свободу інтернету, за доступ до інформації. Вони навіть отримали величезну кількість респекту колись, коли пішли з Китаю, тому що були, відмовились цензурувати запити, які е, там в Китаї були в Google. Вони вирішили ніякої цензури, ми або тут, або ні. І вони пожертвували одним з найбільших ринків в світі, чисто для того, щоб не піти на цензуру. Але зараз, зараз компанія Google вже не та. Якщо ви зараз спробуєте використовувати Google Search в ей ай-моді, це просто нагадаю, зараз можна або просто шукати, або використовувати, коли ви шукаєте, включаєте такий звичайний нам вже звичний чат з штучним інтелектом, і ви можете використовувати його для того, щоб шукати інформацію в тих ваших інтернетах. І зараз, якщо ви запитаєте, Ей, Google A I Search, розкажи мені, чи є якийсь зв'язок між Трампом і деменцією? Цей запит не буде оброблений. Та, е, ну, в американській частині інтернету ходить дуже багато інформації про те, що в Трампа прям дуже-дуже великі проблеми з головою. Ну, якщо подивитися, на що він погоджується, не погоджується, що говорити, має логіку. Але ми всі з вами пам'ятаємо, що теорії конспірації завжди виглядають дуже логічно, бо це, в принципі, дуже легко зробити деякі речі логічними. Чи є в Трампа деменція, чи ні, я не знаю. Колись ми, напевно, знаємо. Але людина старша, людина говорить один день одне, інший друге і так далі. І все би мало сенс. Але якщо ви спробуєте це пошукати за допомогою Google Search, вам не знайде ніяк інф... Ну, Google Search знайде, а от Google A I не знайде, бо він цензурує ці запити і каже, ніфіга вам не розкажу, якщо в Трампа є деменція. Тому та, боролися з цензурою в Китаї і напоролися на цензуру в себе вдома.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивилися аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Робіть своїм життям все, що хочете, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.